Всім привіт! Виїхали в такий ось лісочок в розвідку. Перша знахідка, блін, і я її цокнув лопатою. Це капець. Ось лежить щось цікаве. Блін, це ж надо було. Тут смітник та й. Зараз я її почищу, покажу вам. Ось така цікава штучка. Якийсь святий на ній. Жаль, погано видно. Але цікава річ. Дуже цікаво. До її лопатою, блін. От йоханий бабай. Є дуже класний сигнал біля медальйона. 27-28. Зараз будемо пробувати. Ану. Та я поняв, де ви. Опа. Ну що воно буде? Один медальйон. Головне його не цепить. Викопав хтось. Ага. Хто би міг подумати. Поясок від снаряду. На жаль. Щось ось вискочило, незрозуміло, що не бачили. Вроді як монетка, може пуговка. А, пуговка. Да, ну нічого. Головне, що є вона тут. Лиса. На жаль, вона лиса. Да, лисувата, ну нічого. Знахідка. Беремо, ідемо далі. Попався такий файний сигнал і думав на камеру викопати онлайн. Але думаю, та ні, напевно, щось там погане. Але це монетка. Друзі, це монетка. Добре било. Зараз чищу, показую. Ось така монетка цікава. Якийсь один там непонятно, 1868 рік. Хороша монетка, треба кидати її в мило і чистити. Ось така знахідка попалась, незрозуміла. Щось воно було цікаве, може якийсь портсигар, не знаю. Ось щось цеплялося за нього. Може дно від чогось. Незрозуміло. Ось такий файний лісний житель. А ну-ка. Поближче.
Викопав дядька Володька зі Львова ось таку штуковину. Я кажу, о, ключик. Давай чистити. А це кресало. Це кресальце.
Цікавої форми.
Да, форма цікава. Вогонь добували ним. Суперова знахідка. Мої вітання.
Дякую.
Вам по старині везе то. Сокирка, а тепер кресало.
Бачиш?
Меча ще потрібно.
Бачиш, вони сюди вставляли камінь.
Угу. Клас. Супер. Йдемо далі. Ось сигналчик 18-19. Подивимося, що там. Ну, мені здається, там гільза. Помиляюсь чи ні? Звук чисто гільзи. Ну і VDI теж. Давайте пінчиком проб'ю. Це корінь. Ось тут. А, ось, вискочило. Гільзач. Що там жопка? Ой, нічого не видно. Ладно, беремо, йдемо далі. Ось сигналчик такий непоганий. 22, 19. Що там буде? А ну-ка, дядько.
Тільки щоб не гільзи. Не надо нам гільзи. Камушок. Давайте пінок. Проб'ю. Чи топор? Пістолет. А, камушок.
Опа, що це буде? Якась накладка.
Ні. То від губної гармошки.
Да? О, прикольно.
Угу.
Тримайте.
Да. А ні, то все. Як воно?
Як воно?
А, від патронів.
Це?
Да.
Може. Не знаю.
Планка. Планка від патронів.
Ну, не бачу такі просто.
Від Маузера, німець.
Що, беремо, йдемо далі.
Буратос.
Попався сигнал о цих корняках. Єлі-єлі достав, добре, що ножик був. Ось така якась монетка. Зараз почищу. О, німець. Німецька якась, походу. Зараз чищу, показую. Ось така монетка вбита. Здається, німець. Не знаю. Щось там, якісь букви, як німецькі є. А нічого, беремо. Йдемо далі. Копаємо знову глибокий сигнал. Думаю, зніму його, може щось цікаве вискочить. Але гільз тут багацько.
Вони на такій глибині були.
От там гош. Нормально вже так за 20 сантиметрів. Може, може. Ей, не надо. Вийшов обушний топор. Мав бути. Кельт, кельт. А ви його лопатою. А я його лопатою. От того тако. Бік чуток. Цікаво. Ну-ка. Що то майже. Ах, йолки-палки, це ж надо. На такій глибині. Скільки тут? О, 25-30. Нічого, підемо далі.
Ось таке колесо вискочило. От велосипеда, не знаю.
Угу.
Шпиці грубий капець. Не знаю даже.
Це якась бричка була.
Хе-хе. Ладно, хай котиться останній раз. Ні, не судьба. Так, щось вискочило, схоже на монету. Ось лежить, не знаю, ще не бачив, воно буде, не буде. Що це таке? Да, о, монетка. Щось я 2 години пошуку, нічого не було. Так, чищу, показую. Ось така печаль. Щось видно, але у нас все. Алюмінь з якимось сплавом. Сам ще ніяка. Нічого, беремо, йдемо далі. В ямці ще сигнал такий самий. Може, ще одна монетка. Не може, а більш всього, що. Де ти є? Ой, до. Ой, там ще щось сигналить. Тоже один такий самий. Так. Зараз викопаємо. Така ось розсипушечка. Невеличка. Так, там нічого нема. Ой, зараз я її ще коцну, звісно. Так, де ти є? Угу. Лопата скоро зламається, кстати. Ой. Викопав. Десь, десь, десь. Ось тут. Є. Де? О, ця менше чуть-чуть. Така монетосина. Тоже алюмінієва якась. Там ще є. Ще є монетка. Ну, знімайте сюди. Так, де вона є? Так, ось тут. А такий кошельочок був.
Ось. Ось, ось. Дивіться, монетосик. О, слід невеличкий остався. Вісюлік ось такий. Так, ще провіримо. Ну, стойте. Все, конець. Чотири ось таких монетки. Убиті, правда, але монетки. Зараз почищу трішки, покажу. Ось такі монітоси. Один якийсь не знаю. Це 10 рейхсфенінгів. Тут 1940 якийсь рік, це взагалі хлам, однако. Нічого. Хоч щось. Поруч знайшов ще одну монету, але <laughs> дивіться, що з неї страпили. Згнила повністю. Це капець. Вообще шматок алюмінія якогось. Ладно, йдемо далі. І знову монетосіна. Ось така. Якась двушечка. Який рік? Так, почищу, зараз подивлюсь рік. Рік, на жаль, не знайшов. Така вона вбита. Нічого. Беремо, йдемо далі. В цій ямці така монетка лежала. Показалось срібно, але ні. Не повезло. 25 чогось там. Рік 1953. Старенька. Ладно, йдемо далі. І знову в мене монетос. Якийсь ось лежить. Ну-ка достанемо. О. Ну що воно буде? Об штани, як завжди. Так. Що це буде? Якась двадцяточка. Зараз рік подивлюсь.
Сучасний.
1982 року. Двадцяточка така. Ось тільки монеток знайшов. Ця підвіска. Нічого такого цікавого. Але все-таки знахідки є. Ладно, всім пока.